Звичайно на тракторі землі зразу розпочав невеличкий такий бізнес, посадив сотню-дві помідор, потім сподобалося, посадив більше і так далі. І дійшло, що зараз тисячами сажу. Це буквально 15-16 років. Тому я вже була підприємцем і запросила його в бізнес. Він прийшов, він в селі живе і зараз до сьогоднішнього дня займається теплицями. І він боявся, що в бізнес він до мене не може попасти, що він не зможе стати партнером. Але коли ми поспілкувалися, я йому сказала: слухайте, такий самий альтруїст, як колись був в дитинстві. Анатолій корнього народився. В селі Цвіківці, потім, коли закінчив 4 класи, його батьки побудували хату в селі Руда, і він прийшов вчитися в рудську восьмирічну школу. Закінчивши руцьку восьмирічну школу, коли ми разом закінчили, ми потім перевелися в Жовецьку середню школу, де навчалися в 9-10 класі. І після закінчення школи, після закінчення школи. Коли прийшлося вибирати професію, ми вирішили поступати училище. Ставши офіцером, попав служити у центральну групу військ Німеччини. Німеччині. Потім, коли я вернувся з Німеччини, попав в Росію аж в Усорі тайгу. І тоді, знаєте, ситуація була приблизно така, як сьогодні. От в Криму, коли війська виводять, і частина залишається вірній присязі, вони покидають Крим, де в межі материкової України. А частина приймає Присягу на вірність Росії. Так само він, він тоді був перед таким самим вибором. Йому потрібно було розвалитися Союз в 1991 році, і йому потрібно або приймаєш присягу на вірність Росії, стаєш російським офіцером, або пишеш рапорт і повертаєшся додому. Він, звичайно, як свідомий українець, як патріот, написав рапорт, він не хотів служити в російській армії. Він написав рапорт і повернувся додому. Прийти в руду, звичайно, потрібно було гуртувати навколо себе громаду, потрібно робити так, щоб життя для людей було комфортним. Ось, коли на Майдані прийшов, бачу Анатолій Святой, я прийшов і кажу: о, привіт-привіт! Там все каже, як він каже, я вже зараз вихідні, суботу неділю їду. Бо я кажу, ну просто я тут не можу кажу, втриматися, всидіти. Я кажу, а... Це я вже не раз, я вже кілька разів був постійно на вихідні. Каже, зараз знову їду там, набираю, набираю продуктів, адже він був дуже хорошим. В ході сутичок на вулиці Грушевського у Києві застрелено одного з мітингувальників. Цю інформацію вже підтвердили у МВС. Ще Одна смерть на Євромайдані. Кількість серйозно поранених з обох боків іде вже на сотні. Загиблих на Майдані 75. Це офіційні дані за останні дві доби. Небесна сотня перемогла. Більше ста активістів, розстріляних старою владою, змінили Україну. Декілька разів там на майдані. Людина, ну, як, яка встали ранку, а він вже кашу роздає людям. нього. Почав роздавати кашу в 9 ранку, до часу роздає. Він така людина, яка посірбала. Каже, Володя, ти там поємена Володимир, каже, ти там доварився на тебічаю. Тобто він сюди кликав десь, каже, йдемо там на міністерство не блокувати, то кликав в нас. А оцей раз, коли пішов захищати таких молодих людей, як ми, які пішли в каміння на Беркут. Він наш не, не покликав. Нас... Якраз живим є в повному містку закоханий. Я в цей час поряд з цим містком дряпився вверх до житневого палацу. Потім люди наші шляхи розійшлися. Я пішов пишу... по життєвий палац, він але... повернувся вже безпосередньо на інститутку. Вже майже в кінці інститутської. Мені зателефонували його. Я на роботу збиралась, пішла. Потім дзвоню до нього десь так біля 10-ї години, телефон не в зоні. Я питала, потім пізніше дзвоню. кажу, Толь, що ти там підняв трубку? Чекай, нема часу, тут дуже стріляють. Я чула, що дуже дуже кулі. такий свист куль. Все, це останні мої слова. Я сказав сказала мені, чекай, бо тут дуже стріляють. Все, поклав трубку. Потім я вже буквально через яких хвилин, ну 10, може й менше дивлюся, дзвонок його Анатолія піднімаю, включаю телефон, кажу, Толь, що там, а там пауза. Такий чоловік, якийсь каже, хто ви приходите з сьомого чоловіком? Я кажу, а що таке, де телефон, що я не мама загубив. Я кажу, я дружина. Каже, вашого чоловіка застрелено. Поїздка його така сама була і він казав, Михайлович вівторок, дивіться сонце. ж моя, не лай мені. Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми. Торік був чудовим товаришем, до якого можна звернутися, Сам не знаю, де не видимо. wszmy bude braty ja Тому що вже і в Кам'янці, і в наших селах ми не будемо більше ходити. Однією вулицею. наші шляхи більше ніколи не будуть перетинатися. Світе тихий, краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї на душа? У цьому місці в селі Руда, де жив і працював Анатолій Петрович Корнеєв, на цьому місці буде споруджено пам'ятник на честь героїв Небесної Сотні, одним з яких він був. От, сьогодні тут ми засадили дубовий, дубовий садочок, алею на честь Героїв Небесної Сотні. І думаємо, що через кілька років тут буде гарний парк. І це буде дуже добра пам'ять про тих людей, які віддали своє життя в Києві на Майдані.